Незламна країна, інформаційний марафон продовжується на п'ятому каналі. Маємо ще значну частину часу в цій годині поговорити з нашим черговим спікером. Сьогодні це Гео Лерос, народний депутат позафракційний. Доброго вечора, дякую, що ви з нами. Спасибі, що приєднуєтеся до інформаційного марафону. Кілька хвилин тому у мене в ефірі був Тарас Дзюба, головний спеціаліст стратегічних комунікацій головнокомандувача апарату головнокомандувача Збройних сил України. Він говорив, що будь-який наш внутрішній конфлікт, про який ми зараз говоримо в медіа, підхоплюється нашим ворогом і е, роздмухується до неймовірних масштабів і доноситься до західної аудиторії. Я сьогодні дивилася ваш YouTube канал. Я бачу, що там дуже багато внутрішньоконфліктної інформації, яку ви видаєте на гора, особливо не добираючи слів, я би так сказала. Чому не хочете почекати закінчення війни?
По-перше, доброго вечора і дякую, що запросили. А стосовно тих, хто каже, що зараз там не на часі, особливо це стосується тих, хто при владі, йшли би вони, вибачте, за вислів в сраку. Тому що коли а, чиновники зараз бачать безкарність, вони починають грабувати просто в величезних масштабах. Ви чудово бачили приклад пана Резніченка, який виписав, екс-губернатор Зеленського Дніпропетровщини, який виписав подряд своїй коханці на півтора мільярда гривень. Зараз ми дізналися, що через Укрзалізницю з початку повномасштабного російського вторгнення в Дніпропетровську область було направлено тисяча Ж Д вагонів. Чомусь по документам дійшли тільки сто шістдесят шість. вісімсот тридцять чотири вагона десь ділося. Більше того, з червня місяця, здається, минулого року пан Резніченко у свого товариша орендував склад, щоб е, тримати там гуманітарку. сорок два з половиною мільйона гривень в місяць. На сьогоднішній день ця компанія отримала, яка належить очільнику О П З Ж в Кривому Розі, отримала триста вісімдесят мільйонів гривень. Я часто бачу, як ваш канал збирає гроші на дрони, на тепловізори. Вся Україна збирає по гривні, по дві, по п'ять, по десять військовим. А ті зажрані просто, вибачте, мудаки, вони виписують подряд своїм друзям, щоб просто забрати останнє з бюджету і наповнити свої кармани. І це свідомий вибір Зеленського. Це не те, що він його звільнив і такий робить вигляд, що ці руки нічого не крали, я тут ні до чого. Це свідомий вибір обирати корумпованих людей і ставити їх на певні позиції, тому що ці корумповані люди знають, як грабувати, як викачувати останнє з бюджету і заносити в Офіс президента України. Якщо ми зараз не будемо з цим щось робити, то від нашої країни, якщо зсередини його будуть знищувати такі корумповані зрадники, то від цієї країни нічого не залишиться.
Скажіть, будь ласка, ви, ви як народний депутат маєте інформацію і, очевидно, задокументовані якісь речі щодо цієї інформації.
Тому саме зараз на часі це говорити.
Які кроки ви можете зараз зробити в цій країні, щоб документи про ці розкрадання потрапили в правильні руки і почалося розслідування?
По-перше, я всі факти наявної корупції, пов'язаної з Офісом президента, з командою Зеленського, направляю в Національне антикорупційне бюро України. І за останні кілька місяців там більше десяти кейсів, яка, яке Національне антикорупційне бюро України звернуло і почало розслідування, в тому числі стосовно автомобілів Chevrolet Tahoe, який General Motors надавала Україні для евакуації саме поранених або цивільних з гарячих точок, але ці Chevrolet Tahoe, вибачте, евакуюють сраки чиновників з ресторанів та з урядового кварталу. Жоден автомобіль не направлений для евакуації, жоден. І те, що ви пам'ятаєте історію, як заступник голови Офісу президента Кирил Тимошенко їздив і розповідав, що ДУС отримала один автомобіль, і він абсолютно законно на ньому їздить. Це виявилося брехня. Я отримав від ДУС а, відповідь на свій запит, де вони сказали, що вони жодного автомобілю Тахо не отримували на баланс. І ці люди, я щиро сподіваюся, що найближчим часом, що Кирил Тимошенко, що всі інші, хто зараз використовує цю гуманітарну допомогу, я маю на увазі про Chevrolet Tahoe, отримують підозри, підозри і їх чекає тюрма. Взагалі, я щиро впевнений, що після війни вся команда Зеленського опиниться в в'язниці. Я щиро на це сподіваюся, бо ці люди, виключно ці люди, люди винні у тому, що ми не готувалися до війни. Тільки в Маріуполі, по підрахункам, загинуло більше ста тисяч цивільного населення. Зеленський їх не евакуював. Він евакуював тільки свій дев'яносто п'ятий квартал на Західну Україну, а чомусь про людей забув. Ці питання ми будемо піднімати, звичайно, після війни, і вся Україна буде ці питання піднімати. Ми бачимо, як знищувалася обороноздатність нашої країни за сприянням Єрмака. Ми все це бачили, ми все це, більше того, зараз бачимо, як розтопляються ФСБшні криси на певні державні посади, а потім ми бачимо новини, що в Мінобороні величезні а, схеми там на мільярди гривень. А хто відповідає в Міністерстві оборони за закупівлі? Звичайно, це пан Резніков, він як ширма там знаходиться. Але головна людина, яка знаходиться на фільтрі від Офісу президента, головним смотрящим, є пан Шарапов, людина Єрмака, яка з ним працювала, його бізнес-партнер. Якщо ви візьмете будь-яку сферу, Усюди Єрмак розставив своїх людей. Тому для мене це повна узурпація влади, і очевидно, що після нашої перемоги ми будемо з цими зрадниками розбиратися всією країною.
Мені здається, що українські журналісти-розслідувачі після двадцять четвертого лютого досить тривалий час мовчали. Тобто був, була така негласна домовленість, що ми, країна воює і зараз не роздмухувати внутрішні конфлікти, але останні місяці ціла низка розслідувань, зокрема Бігус.Інфо і Ткач, от щодо народних депутатів «Слуг народу» Халімона, щодо того, скільки автомобілів купили народні депутати, на скільки мільйонів доларів. Ну і останнє розслідування щодо заступника керівника Офісу президента Андрія Смирнова і його брата Ігоря Смирнова щодо купівлі елітних, елітної нерухомості у Львові, земельних ділянок, паркомісць, автомобілів і так далі. Багато інформації про оточення з Офісу президента в цих розслідуваннях. От на вашу думку, чи має зараз бути якась відповідь від Офісу президента, там, публічний брифінг, пояснення, відсторонення, обіцянка розслідувати, ну хоч якась публічна заява має бути і чому її немає? Це е, результат цієї, ну так би мовити, тотальної влади чи вседозволеності, чи нерозуміння ситуації?
Ну, по-перше, коли Зеленський створив таку систему, в яку передав в керування Єрмаку, який є головним корумпованим зрадником в нашій країні, то ми отримуємо такі самі приклади, як так само і з Кирилом Тимошенко, коли було оприлюднено, там, що він приїхав в будинок за п'ятнадцять мільйонів доларів, він накупив автомобілів. Ми бачимо зараз іншу історію з іншим заступником голови Офісу президента. Все починається з голови. Ви чудово знаєте, що риба гниє з голови. Тому а, вийти, сказати там на якийсь брифінг, вибачитися, ну це вже не діє. Ми знаходимося в стані а, війни, і саме Зеленський, якщо а, на початку війни не зрозумів, він дуже гарні промови каже. Я хочу подякувати його спічрайтерам за чудові тексти, які він пише, пише, йому пишуть. Але ця людина абсолютно не відповідає тим текстам, які він говорить. Він каже, що країна змінилася, що ніхто не буде толерувати будь-яку корупцію, але він є насамперед головним розсадником корупції. Він зібрав цих людей навколо себе, він дозволяє їм безкарно грабувати країну. Тому він головний, головна людина в цій країні, яка несе за це відповідальність.
У мене от ще яке питання. До повномасштабного вторгнення, ну, Єрмак працює в Офісі президента досить довго, і ми, пам'ятаю, тоді з експертами говорили, що, ну, до двадцять четвертого лютого, що фактично наші західні партнери з насторогою ставляться до цієї персони і м'яко натякають, що а, треба приймати кадрове рішення, що це людина токсична. А, ну, зокрема, я зараз говорю про Сполучені Штати, про перші візити і про контакти зі Сполученими Штатами.
Почалася повномасштабна війна, і ми бачимо, що вже цих, цих розмов немає, що, в принципі, команда працює, їздить на зустрічі, у Вашингтоні так само він був. Чому, власне кажучи, це відбувається? Чому немає натяків про кадрові зміни?
Сполучені Штати в якомусь сенсі стали заручниками своєї допомоги, бо якщо вони зараз почнуть казати, що в найближчому оточенні президента є людина, яка тісно співпрацює з Ф С Б, то це буде для багатьох американців, бо саме платники податків, завдяки їм ми отримуємо цю допомогу. Для них буде це величезним шоком і ударом, і насправді вони почнуть піднімати питання про те, що цю допомогу треба зупиняти. Тому вони стали у якомусь випадку заручниками цієї допомоги, і поки що вони мовчать. Але я хочу сказати, що е- у дві тисячі двадцятому році, в серпні місяці, контррозвідка Служби безпеки України надала президенту у дві тисячі двадцятому році факти того, що Андрій Єрмак є, тісно співпрацює зі спец-, спецслужбами Російської Федерації. У президента був брифінг, тоді, тоді ще <clears throat> був, о, вибачте, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Президент чотири місяці як е, вступив в повноваження, це дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Тоді головою Офісу президента був Андрій Єрмак, і президенту зроблений був доклад, що Андрій Єрмак співпрацює з російськими агентами. Тоді президент на цю інформацію не звернув увагу, але Єрмак домігся того, що люди, які робили цей доклад, зрештою залишили свої посади, потім їх почали переслідувати. Тому президент, а мені здається, що ця інформація до них саме від західної розвідки, до, а, до нашої контррозвідки потрапила. Тому мені здається, що західна розвідка чудово володіє інформацією, те, що все ж таки Андрій Єрмак є агентом Ф С Б.
Ви про це відкрито говорите і не вперше, і на своєму YouTube-каналі, і у нас зараз, і в стінах Верховної Ради, і не лише про Еф Ес Бе, і про бізнес Єрмака, і, ну, я вже повторюсь, не добираючи слів. Ви якусь реакцію від нього отримували з Офісу президента? І що це було?
Ну, останнього разу, коли призначали керівника Служби безпеки України Малюка, я в присутності президента задав питання Малюку, коли Єрмак сяде за державну зраду. Чому я кажу за державну зраду? Бо ця людина сіла за стол і поставила підпис е, у консультаційну раду е, разом з терористами Ел Де Ен Ер, це перше. Друге, ця людина винна в зриві спецоперації по вагнерівцям, це теж державна зрада.
Тому у мене було вполне досить логічне питання пану Малюку. І е, Єрмак, звісно, вирішив помститися мені. І за заявою двохсот двадцяти восьми депутатів є зараз звернення в регламентний комітет за те, що я назвав Єрмака ФСБшною гнидою в парламенті. Вони збираються відсторонити мене на п'ять е, пленарних засідань. Юридично це означає, що так як Верховна Рада працює в відкритому пленарному засіданні з першого дня цього року, то це означає, що Верховна Рада планує відсторонити мене до кінця року від пленарних засідань через те, що я задаю незручні питання в стінах парламенту.
А скажіть, будь ласка, а яка процедура? двісті двадцять з чимось депутатів погодилися, треба ще проголосувати, чи як це буде відбуватися?
Регламентний комітет буде на цьому тижні, можливо завтра, можливо на наступному тижні розглядати це питання, і потім це голосується в Верховній Раді України. Досить приємно дивитися, як це направлення зробили «Слуги народу» разом з О П З Ж до регламентного комітету. Ось і є справжнє обличчя боротьби Зеленського з, з прокремлівськими діячами в Україні.
Ну, треба віддати належне главі Офісу президента. Дуже часто ми отримуємо інформацію про обмін полоненими. Наші військові повертаються на батьківщину. От сьогодні сто одна людина так само повернулася. І
Це не його заслуга. Це не його заслуга.
за сприяння Єрмака, які особливі контакти допомагають йому це робити? Чия це заслуга?
Ну, по-перше, те, що є обмін, це, в принципі, нормальна процедура, коли, коли обмінюються полоненими. Там сьогодні, наскільки я знаю, було сто на сто. Але головні контакти Єрмака, знаєте, коли проявляються? Коли, наприклад, двох представників Ч В К Вагнера, вагнерівці вбили на камеру, а їх, цих двох людей, передали Ф С Б, саме Служба безпеки України. І ось тут проявляються справжні, справжні контакти Єрмака через С Б У з Ф С Б. Згадайте історію з подвійним агентом, якого С Б У вбила в центрі Києва. Людина, яка попередила нас про те, що Путін збирається наступного дня напасти на Україну, і голова контррозвідки Служби безпеки України пан Поклад зі своїм е, охоронцем е, викрали цю людину і за десять хвилин в автомобілі е, Мультивен зробили постріл йому у затилок. Ця людина досі займає е, посаду голови контррозвідки України. Тому мені очевидно, що Єрмак через своїх посіпак чудово працює з Ф С Б, і такі приклади обміну вагнерівців чудово про це говорять.
Розкажіть, будь ласка, про настрої у Верховній Раді і, зокрема, у монобільшості, тому що зараз в умовах воєнного стану цей орган є вкрай закритий для медіа. Ми не можемо так слідкувати за роботою парламенту, як це було раніше, і у нас досить мало інформації. Я так розумію, що в монобільшості зараз не вистачає подекуди голосів для важливих голосувань, вибачте за тавтологію, і вони змушені, їм змушені допомагати інші депутати інших політичних сил. Можете розказати про течії всередині «Слуг народу», якщо знаєте?
Ну, по-перше, допомагають їм завжди з голосуванням представники О П З Ж, з яким Єрмак тісно контактує, особливо з групою Льовочкіна і Столара. Тому для Єрмака це там окремий, е, окремий проєкт, в який він вкладує е, свої е, політичні ресурси. Тому саме через це їх не позбавляють мандата. Але, вибачте, я згадаю, дивіться, коли треба відсторонити опозиційного депутата, який здає, задає незручні питання, то процедуру знаходять за один день. А коли треба відсторонити представників О П З Ж, чомусь досі не можуть за один рік знайти яку процедуру, як їх відсторонити. Це теж чудово показує, як е, працює Офіс президента з О П З Ж. Стосовно вашого питання, е, я все більше бачу в обличчях народних депутатів розуміння те, що їх е, всіх чекає не досить е, добре майбутнє після війни. Тому що люди, коли почнуть задавати питання, а їх буде мільйони людей, які будуть задавати питання, то в першу чергу такі люди, які як представники «Слуг народу», які за, як зайчики голосують там за корумповані закони, толерують все, що робить Офіс президента, ну вони почнуть, вибачте, всі не дуже добре себе відчувати в цій країні, так само, як і представники Офісу президента.
Дипломати, представники Великої Сімки оприлюднили інформацію, зараз я її знайду, закликають українську владу повернутися до прозорості в електронних декларуваннях. Активісти і посли Великої Сімки кажуть, треба повертатися до практики прозорості. Ця інформація була у Твіттері оприлюднена. Я нагадаю, що на початку повномасштабного вторгнення Верховна Рада призупинила процес обов'язкового подання посадовцями електронних декларацій. Зараз от є такі натяки, що треба повертатися до цієї практики прозорості. Як ви вважаєте, наскільки це серйозні натяки і що буде робити монобільшість у зв'язку з цим?
Мені здається, що електронне декларування, скоріш за все, повернуть, але мені більше подобаються натяки наших західних партнерів про реформу судової влади в Україні, яку контролює повністю Олег Татаров, заступник Єрмака. І вони теж відкрито про це кажуть. Нещодавно в Вашингтон Пост вийшла стаття про те, що е, ці кадрові перестановки відкривають в Україні нові проблеми. Це саме про судову гілку влади, про те, що в нас е, абсолютно вона контролюється з Офісу президента, повністю присутнє телефонне право. І коли Зеленський, знаєте, виходить е, нашим, ну, якісь виступи е, перед західними партнерами і каже: інвестуйте в Україну, жоден інвестор не хоче інвестувати в Україну, бо він не може захистити свої права. І це очевидно. Але, на жаль, Зеленський за чотири роки так і не спромігся зрозуміти, як працює економіка і як працює інвестиція. Тому, на мою думку, він добре відіграє роль актора в ролі президента, але так і, на жаль, не став президентом нашої країни, по суті. Бо, дивіться, західні партнери теж неодноразово казали про відкритість медіа, але чомусь Зеленський обрав таку досить сумну дату, коли весь світ дізнався про Бучу, він відключив опозиційні телеканали, у тому числі П'ятий канал, у тому числі Еспресо, у тому числі Прямий канал, канали, які йому заважали. І досі їх не включили, дивіться, досі не включили. Бо Зеленському абсолютно а, підходить а, цей марафон брехні, який зранку до вечора розповідає, який Офіс президента молодець, які представники Офісу президента молодець. Час від часу вони включають а, любимчика а, ТВ-марафону пана Поворознюка, який, знаєте, очевидно, це є електорат Зеленського, який показує, який робить з наших співмешканець яких, яко, якесь бидло. Ну, я досі не розумію, як людину з кримінального світу, відкритого бандита, можна допускати на ефір в прайм-тайм. Це робиться за вказівкою Зеленського. Його це повністю влаштовує, тому що він хоче, щоб його електорат бачив ось таких а, лі- лідерів думок. Тому для мене очевидно, що Зеленський так і не спромігся за час війни змінитися і стати президентом України.
Соціологія показує найвищий рівень довіри українців до Збройних сил України, що і не дивно, і Зеленський має високий рівень довіри так само. Ну і рейтинг його так само високий на рівні дев'яносто відсотків, те, що говорить українська соціологія зараз.
Ви як полі...
Це маніпуляція. Це маніпуляція, вибачте, вибачте, я перебив вас.
Що, що?
Я, я вас слухаю.
Так, ну тобто я можу помилятися в дев'яносто відсотків, плюс-мінус один-два бали туди-сюди, але тим не менше, така реальність зараз. Ви як політик в жорсткій опозиції до нинішньої влади, як ви прогнозуєте, як, чи буде мінятися ситуація і у зв'язку з чим? Я маю на увазі рейтинг Зеленського.
По-перше, ці всі, ці всі рейтинги повна маніпуляція, тому що воєнний стан не можна нормально проводити будь-якого соціального, соціологічного опитування. І вони дозволені виключно лише за вказівкою Офісу президента. Якщо їм соціологія вигідна, вони це роблять. Інші соціологічні компанії, ну я не бачив, щоб можна було вільно а, проводити соціологію. Це перше. По-друге, там питання стоять досить маніпу-, маніпулятивно. Ну, наприклад, чи підтримуєте ви дії президента України? Ну, напевно, у більшості випадків, що ви, що я підтримую його дії, ну, які ми бачимо. А якщо поставити питання, проголосуєте ви за президента Зеленського в наступних виборах, я впевнений, що якщо він досягне п'ятдесят відсотків, то це буде добре. Але мені здається, що навіть він не має цих п'ятдесяти відсотків. Це перше. Друге, там у списку нема а, певних людей, за які б е, наше суспільство могло би проголосувати. Там розставляють якихось клоунів е, на кшталт Арестовичей, Подоляків, які тісно свій час працювали з Януковичем, так само, як і Татаров, і замірюють їх рейтинги. Хто ці люди? Хто ці люди? Це представники Офісу президента. Чому вони заміряють їх рейтинг? Хто вони такі? Хто їх туди запихнув в цей список? Тому до цих соціологічних е- е- запитань більше, скоріше, запитань до них, чим ми отримуємо відповіді від е, цієї соціології.
Як ви бачите своє політичне майбутнє?
Я, чесно кажучи, не думаю про своє політичне майбутнє. Мені головне те, що я роблю зараз, і наскільки ми наближаємося, наша країна наближається до перемоги. Це головне, над чим треба зараз фокусуватися.
Як ви прогнозуєте, будуть розслідування корупційних справ, які зараз на слуху, про які ми, ми з вами поговорили і про які ви говорили, ну, на своєму YouTube-каналі?
Ви знаєте, що зараз Зеленського мало хто трогає, з, так само з антикорупційних органів, але всі чудово розуміють, що головні нитки, хто влаштував цю масштабну корупцію в країні, веде до Зеленського. Рано чи пізно, впевнений, ми дізнаємося багато інформації з пов'язаною саме із Зеленським і з Єрмаком.
Чи будуть кадрові зміни в Офісі президента?
Ці кадрові зміни нічого не дають, тому що пріоритет е, вибору людей стоїть не компетентних людей призначати на ключові державні посади, а по принципу мафії Зеленський обирає людей. Він призначає своїх, які йому добре служать, на ключові посади. Ми бачили історію з Мецгером, який побив журналістів в Укрексімбанкі. В жодній європейській нормальній цивілізованій країні важко уявити, що людина, яка очолює державний банк, б'є журналістів, а потім очолює Укрфінжитло, яке в цьому році отримає п'ятдесят мільярдів гривень на закупівлю житла. І теж це абсолютно корумпована годівниця. І вона працює так, що якщо ти е, відданий режиму Зеленського, то ти як в мафії йдеш на підвищення.
Медіа, силовики, Кабінет міністрів, все сконцентровано, Верховна Рада, все сконцентровано, я не хочу сказати в одних руках, скажімо, за одною адресою Офісу президента. Що, що далі буде з цією країною?
Знаєте, є така, такий вислів, що влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно. Тому ну, ми бачимо, що ці люди абсолютно не відчувають берегів, як вони нахабно, так само пам'ятаєте історію там з яйцями, з закупкою, коли там в три рази дорожче. І таких історій буде все більше і більше, тому що вони розуміють, що поки воєнний стан, у них є унікальна змога набивати свої кишені та свої офшори. У якийсь момент мені здається, що а, люди втомляться від а, цієї корумпованої влади, і, можливо, буде таке, що нас буде чекати революція якась.
Дякую. Спасибі вам за інтерв'ю. Гео Лерос, народний депутат позафракційний, був в інформаційному марафоні П'ятого каналу.
Дякую вам.
Я передбачала, що буде саме така розмова, тому що подивилася, власне кажучи, інформацію, яку раніше оприлюднював Гео Лерос. Я думаю, друзі, що ви маєте самі аналізувати, робити висновки і розуміти, куди ми рухаємося і як працює наша країна. Отже, я закінчу інформаційний марафон на сьогодні о двадцять першій. Великий випуск новин. Будьте з нами.